Друзі, всім привіт! Ми сьогодні вибралися на риболовлю. У нас двадцять п'яте квітня і вже сонечко сідає, тому будемо швидко розкладатися та намагатися вловити сома. Рибалити будемо на виповзка, так що не перемикайте. Я сподіваюся, що вам буде дуже цікаво. Тому поїхали! Хотів вам сказати, що це вже моя друга рибалка, друга спроба на сома виїхати. Але е, та рибалка була невдалою. У нас бу-, на, ми сиділи втрьох в іншому місці на водосховищі, а це е, не водосховище. Тут буває велика течія, тому будемо очікувати трофейного сома, хоча в планах піймати будь-якого сома. Ем, щоб відкрити цей сезон. Е, дякую вам, що ви мене дивитесь, а я полетів збирати вудки. Використовую сьогодні три палки, але рибачити буду на дві, скоріш за все, тому що в нас заборона, можна рибалити тільки на дві вудки. Тут шнурок нуль п'ять намотаний. Будемо рибалити в заброс, груза мінімальний буде від трьохсот і до п'ятисот грам. Тому дивіться, все роблю в темпі, тому що хотів би закинутися ще до повної темноти. Сонце вже сіло, але трошки ще є сумірки. Ну, нічого. Поки відробиш, поки доїдеш, то часу уходить багато.
Я тебе вітаю. Ти це зробив.
Вітаю!
Падлюка ти, конечно.
Мимо.
І що, є, Сань?
Не.
Бляха, мимо. Ну да.
Но у меня это вторая поклевка уже.
Короче, короче. На донку.
На донку. И у меня тут такой загиб был.
Алло, алло. Ну що, чимось допоміг тобі, Олеже? Щінок від крові пішов, я думаю, він не, не, єдиний залишився. Кажу, в Кривому Розі єдиний залишився, другий, другий служить. Да. Коротше, тобі допомагають, все гуд, якщо що, Андрюх, ну, коротше, я думаю, він допоможе і розбереться. Mm. Mm. Ну, якщо, якщо полагодити, буде, буде заїбись. Бляха, ну це дохуя. Нічого страшного. Дочка може далі піти, хай себе. Коротше. Mm. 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 Ну, добре, займайтеся, якщо що, на зв'язочку, добре. Відпускний.
Ну нічого.
Відпускний, ну фрикціон так давив.
Ух, його хтось да, таке як щука. Мої вітання. <laughs>
Друже, твій наступний. Побільше. Братан, зараз ми тебе відпустимо.
Подалі тільки.
Так, ну нарешті. На.
Перший.
Давай, давай, може він не такий ще маленький.
А, сход. Да.
Бля.
Ех.
Це жестяк.
Ну нічого, потримав, вже добре. Ну невеличкий був.
На донку.
На донку, звичайно.
О. Так що він почав брати. Треба не зволікати. Так. Ні, невеликий. Невеликий. Але зараз подивимось. Це вже схожий. Ні.
Невеличкий. Ну все одно.
Побачимо. А, маленький.
Маленький, відпускний.
Хтось там щось тягне. Ну вже поярче, Санечка.
Ти думаєш?
<laughs>
Мені здається, що такий самий.
Такий самий.
Давай цього відпускати.
Жабеня, да. Жабеня, але ти розмочився.
Да.
Маленький.
Маленький, хай гуля.
Рости. Рости великий. <laughs> Не хоче.
Пузатий мал...
Угу.
малюк.
Піде, піде. Рости, рости до зустрічі. Так, а що без фонариків малече?
Маленький.
Ну байкеньке, блядь. От мудак. Ну,
Мудак.
Мудачок. Ну довгий. Довгенький. Довгенький, пузатий, чуєш? Ех, був би ти рази в три довше.
Друзі, ну от наша риболовля підійшла під кінець. Клювань було дуже багато. Соменята були малі. Ми всіх відпустили. Але як для відкривання, то мені дуже сподобалось. Відео, мабуть, вийде коротким, тому що я навіть всіх і не знімав, бо їх було дуже-дуже багато. Ми приїхали втрьох і кожен піймав мінімум три-чотири штуки. І попри це ще було у кожного більше десяти клювань, які ми не реалізували. Так що дякую, хто дивився. До нових зустрічей. До побачення.